Мобілізація осіб, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років, є незаконною. Закарпатський окружний адміністративний суд фактично ставить крапку в питанні того, чи можна примусово мобілізувати осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку. двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року суд виніс рішення, в якому ухвалив наступне. Перше. Визнати протиправною та скасувати довідку військово-лікарської комісії щодо визнання придатним до військової служби особи. Це хлопець, якому на момент проходження В Л К було двадцять три роки. Друге. Визнати протиправним та скасувати наказ начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки про призов військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації. Третє. Визнати протиправним та скасувати пункт двадцять сім та двадцять сім один наказу командира військової частини в частині, що стосується особи. Тобто особу зарахували до військової частини, тепер визнати протиправним та скасувати ці пункти про е, зарахування цієї особи до, е, до служби у військовій частині цій. І четвертий пункт – зобов'язати військову частину звільнити особу з військової служби та виключити зі списків особового складу військової частини. Сама ж історія, яка передувала цьому рішенню, дуже проста і багатьом українцям знайома. Хлопець, якому двадцять три роки, був мобілізований без його згоди, тобто хлопець не давав добровільної згоди на мобілізацію. Його запросили в Т Ц К, його змусили пройти В Л К, і він навіть там далі, я вам розповім, був незгодний з рішенням В Л К, але то буде далі. Значить, хлопця привезли до Т Ц К, швидесенько він пройшов В Л К, його мобілізували, зарахували до військової частини, присвоїли йому військове звання і е, чхати на те, що цьому хлопцеві всього-навсього двадцять три роки. Але він, цей хлопець, не погодився з такими діями Т Ц К і звернувся до суду. В обґрунтування незаконності е, оскаржуваних наказів він зазначив наступне. На момент призову позивач не мав статусу військовозобов'язаного в розумінні закону України про військовий обов'язок і військову службу, оскільки військову службу він не проходив. Цей хлопець ніколи не проходив військову службу. В запасі він не перебував, має повних двадцять три роки, а відтак не міг бути призваний на військову службу за загальною мобілізацією.
Також наголошено, що на момент призову на військову службу за мобілізацією позивач мав статус призовника, а не військовозобов'язаного. Там далі суд розбере і зазначить, що призовник і військовозобов'язаний – це абсолютно різні речі. І там є різні нюанси. Значить, цей хлопець на момент мобілізації мав статус призовника, а не військовозобов'язаного, а тому не міг бути призваний за загальною мобілізацією в силу приписів Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Позивач жодних заяв про його добровільний призов за загальною мобілізацією не надавав. Крім того, вказано і те, що були грубо порушені процедури проходження військово-лікарської комісії. Зазначено в позовній заяві, що фактично лікарями В Л К огляд позивача не проводився, до матеріалів справи не долучалися та не досліджувалися будь-які аналізи, медичні документи та інше, передбачені чинним законодавством України. Це призвело до порушення процедури проходження В Л К та ухвалення незаконних рішень. Тому, на думку позивача, рішення про його призов на військову службу за мобілізацією та присвоєння йому військового звання прийнято ще й на підставі незаконного рішення В Л К щодо придатності до військової служби. Тож він просить скасувати всі ці накази, скасувати рішення В Л К і звільнити його з військової служби. В Т Ц К ж, звісно ж, з цим не погоджуються, і у військовій частині з цим не погоджуються. Відповідачем, військовою частиною подано до суду відзив, в якому суб'єкт владних повноважень просить суд відмовити повністю у задоволенні позовних вимог. При цьому вказано, що в В Л К зазначили, що позивач придатний до військової служби. І якщо він був незгодним з висновками цієї В Л К, позаштатної В Л К, то він повинен був звернутися до Центральної військово-лікарської комісії. Ось так от пишуть у військовій частині. Також вони пишуть, що оскільки чоловік уже мобілізований, він уже зарахований до військової частини, тобто зараз він уже є військовослужбовцем, то після того, як був виданий наказ про зарахування позивача в особовий склад військової частини, виникли нові правовідносини проходження військової служби, особливості яких визначаються законом України про військовий обов'язок та військову службу. І цим актом не передбачено звільнення з військової служби шляхом скасування наказів про призов. Ну розумієте, так? У нас немає ніде в жодному законі не прописано, як звільнити хлопців з військової служби під час оцього російського вторгнення. Немає закону про демобілізацію і неможливо скасувати ось ті накази про призов на військову службу по мобілізації. Ніде цього не прописано. І от у військовій частині говорять в суді, що а не передбачено ніяк, щоб ми взяли і просто скасували накази про призов. Ось такі справи. Дуже хитренькі вони. Але суд розглянув справу і все чітко по поличкам розклав. Як я вже говорив, в своєму рішенні суд зобов'язав військову частину все скасувати і виключити хлопця зі списків особового складу військової частини. Суддя просто молодець. Вирішуючи цей спір, в першу чергу було зазначено те, що відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Тобто суддя чітко вказує, що не можна мобілізовувати людину, якій ще немає двадцяти п'яти років, якщо це не передбачено законодавством. Судом встановлено, що станом на п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, це дата, коли цього хлопця було мобілізовано, позивачу не виповнилося двадцять сім років, тобто за віком він входить до категорії осіб призовного віку. При цьому згоди на проходження військової служби у Зе Се У в добровільному порядку він не надавав і відповідних доказів відповідачами суду не надано. Наразі, на, станом на ось цей день, на сьогоднішній день, діє законодавче обмеження щодо призову на військову службу під час мобілізації. Призов на військову службу під час мобілізації здійснюється лише резервістів та військовозобов'язаних, які перебувають у запасі і не заброньовані в установленому законом порядку на період мобілізації. При цьому особи, які не досягли двадцятисемирічного віку, можуть бути взяті на військовий облік виключно у якості призовників. Відповідно, такі особи можуть бути призвані лише на строкову військову службу, або ж за їх добровільної згоди можуть бути прийняті на військову службу за контрактом, але ну ніяк вони не можуть бути мобілізованими. І от враховуючи викладене у своїй сукупності, зважаючи на те, що станом на час виникнення спірних відносин позивач не досяг двадцятисемирічного віку і був фактично призовником, при цьому він не надавав свою згоду на проходження військової служби, не набув статусу військовозобов'язаного, то суд погоджується із доводами позову про неправомірність дій та рішень відповідачів щодо призову позивача як військовозобов'язаного на військову службу за мобілізацією. Номер справи ви побачите зараз на своїх екранах. Раджу вам ознайомитись з цією справою. Ну а якщо відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалося, друзі, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. І до нових зустрічей!